Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і це вже, здається, п'ятий випуск «Українці в Єврокубках», і розпочався груповий етап, і ми будемо говорити про українські клуби та українських гравців, які виступають за іноземні клуби. Але я б хотів зробити звернення до Артема Мілевського, гравець, який виступав в Єврокубках, забивав близько 20 м'ячів в Єврокубках за свою кар'єру, і хотілося б сказати: Артеме, куди ти? Ну, що це таке? Всі ви бачили те відео, як він підписував футболку і м'яч, він ледве на ногах стоїть. Плюс на днях Селезньов і Алієв сказали, що ось мав їхати на реабілітацію Артем, але він не брав трубку. Я не розумію, як можна не брати трубку від людей, з якими ти там роками дружиш, там десятиліттями навіть дружиш, особливо з Алієвим. І ти там повівся на цих каперів дурнуватих, я не розумію. І сподіваюся, що кумир багатьох українців, в тому числі мене, повернеться в нормальне життя. Хотілося б вірити. Може, Мілевський побачить цей фрагмент відео, навряд чи, але все рівно треба сказати. Десь, може, і заслужено, що в нього така доля, бо він не використав свій талант. Але все одно Мілевський якийсь, ну, для мене це якийсь простий гравець, просто без... Ну, він простий у спілкуванні. От в мене була можливість спілкуватися з ним у 2019 році, коли він робив сходку у своєму барі в Києві. І реально приємна, да, навіть скромна людина, я б сказав би. А от зараз дивишся, що з ним відбувається, і це просто якийсь триндець. Тому, МІЛЯ, вертайся, будь ласка, тобі готові допомогти твої друзі, навіть президент клубу Суркіс готовий там оплатити реабілітацію, як ми читали в інтернеті. Тому, будь ласка, МІЛЯ, повертайся, стань нормальним, стань на нормальну дорогу, а не оце, що ти зараз витворяєш. А ми переходимо до матчів Єврокубків. Let's go!
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Тож, розпочинаємо з матчів Ліги Чемпіонів. Розпочнемо з двох українців, які грали, навіть можна з трьох. Розпочнемо з Андрія Луніна, який не вийшов на поле на Сантьяго Бернабеу. Грав Реал проти Уніона Берліна. Виграли на 90 там плюс 5 хвилині, Джуд Беллінгем заштовхав той м'яч. Була повна ініціатива на стороні іспанського колективу, але нічого не вийшло. І забили лише ото наприкінці матчу і вирвали цю бажану перемогу. А Андрій Лунін провів весь матч на лаві запасних, і це трошки проблема для Луніна, що Кепа прийшов і забрав в нього місце. Хоча я вірю, що Лунін в одному із цих шести матчів групового етапу та й обов'язково та й вийде.
Далі. Олександр Зінченко, який виступає за лондонський Арсенал. Арсенал за довгий час повернувся в Лігу чемпіонів. Вони грали перший матч проти ПСВ, проти колишньої команди Олександра Зінченка. Хто пам'ятає, коли він грав, напишіть в коментарях і ліпіть вподобайку. Ось, і <clears throat> провів Саня близько 60 хвилин, ніякими результативними діями не відзначився, його команда перемогла з рахунком 4-0. Але був один такий момент, і я вам ставлю цю картинку, і ви напишете в коментарях, чи була тут гра рукою, чи не була. На мою думку, скоріш за все, не була гра рукою. Ну, я не вважаю, що за це треба призначати стандартне положення. Ось. І переходимо до Анатолія Трубіна, який дебютував в Лізі чемпіонів в складі Бенфіки. І початок матчу прям голлівудський, можна сказати. Друга хвилина, Анатолій Трубін порушує правила по-боксерськи, його там, напевно, його Усик трошки підтягнув, попав в голову своєму супернику, гравцеві Зальцбурга. Це пенальті, жовту карточку отримав Анатолій Трубін. І пробиває гравець Зальцбурга, не забиває. Але буквально через 10 хвилин помиляється один із гравців Бенфіки, віддаючи передачу на Толю Трубіна. І це була заслабка передача, ця передача не дійшла до Толі, але Толя вже трошки вийшов з воріт. І одним словом обіграли Толю, пробивали по пустим воротам, і Сілва рукою вибив м'яч з воріт, і червона карточка, і другий пенальті за 13 хвилин у ворота Анатолія Трубіна. На цей раз він не виручив команду, забили його ворота. І 1-0, і в меншості Бенфіка була вау, прям дуже гарно на неї було дивитися. Вона взяла під свій контроль м'яч, але от забити вони не могли. І потім вони прикрий гол пропустили другий, вже не можу сказати на якій хвилині, але там також була помилка гравців Бенфіки, і там був вихід чуть ли не 4-0, і там до Толі немає взагалі претензій. І я не розумію ці гнівні коментарі до гри Анатолія Трубіна, бо з пенальті не кожен воротар потащить. В тому виході 4-0, я не знаю, покажіть мені воротаря, хто витягне, розв'яже ту задачку. Якщо хтось розв'яже, можете казати, що Трубін труп, але я так не вважаю. Толі бажаємо терпіння. Головне, щоб він зараз не поплив і щоб в нього все вийшло. І переходимо до матчу Донецького Шахтаря. Це буде останній матч в Лізі чемпіонів, де приймали участь українці. І Донецький Шахтар. Я очікував більшого від них, скажу так. Але і Влад говорю. Ван Леувен нас вразив, випустивши в старті Лемкіна і Тімоші, чи як його, цього танзанського лівого захисника. І це було неочікувано, і для мене було неочікувано, хоч він вже не перший раз грає зліва, це Данил Сікан лівим півзахисником вийшов. Ну, це я не знаю, це для мене трагедія. Я не можу дивитися, маючи Зубкова живого, маючи живого... Ой, Зубков ж був в старті, боже, що я таке говорю. Маючи живого на лаві запасника Кащука, випускати Сікана, ну, таке собі, якщо чесно. Я не розумію це. Ну, але Ван Льовену видніше, як говориться. І перший гол пропустили, забив Галено, дуже швидкий гол. Не пощастило, що ніхто не підстрахував Різника, і дали спокійно добити ворота Галено. Але потім правий фланг, його можна хвалити. Вони провели, ну, хороший матч для мене. Це Конопля і Зубков. Вони були активними весь матч. І от вони якраз організували, грубо кажучи, цей гол, коли Конопля скинув на Зубкова, Зубков... А ні, навпаки, вибачаюсь, Зубков скинув на Коноплю трошечки незручно, і трошечки незручно і подав Конопля, але там був Кевін Келсі, пробив головою на противоході, і 1-1, і я так думаю, о, може зараз беруться, може щось буде, але ні, обрізка від Данила Сікана, він віддав передачу, там навіть проблема, мені здається, не в Данилу Сікані, як в тому, як захисники високо піднялись, і вони просто не змогли нормально прийняти цей м'яч, і Лемкін не зміг прийняти м'яч, обрізка, і Галено пробиває, 2-1. І потім ще третій гол забиває Таремі, і Порту після цього голу виключився, все. Вони просто догравали. І там вже було в другому таймі, вони робили всякі паузи, там вже десь падали, десь затягували час і грали на розслабоні. До речі, треба відзначити один момент, коли Галено побачив в другому таймі, що Лемкін потягнув задню, як я розумію. І він не пішов далі атакувати, бачачи, що гравець ось вже чуть ли не падає. Він вибив м'яч в аут, і це респект. Хоча мені було б цікаво, якби це був десь там рахунок якийсь там умовний 1-1 або 1-0 на користь донецького Шахтаря, як повів би себе в цьому моменті Галено, але при такому рахунку, ну все одно, респект. Галено 3-1 поступився донецький Шахтар. Ну, я ж говорю, для мене два гравця, яких я хотів би виділити, це... Та навіть три. Дмитро Різник витягував багато моментів, це треба також не забувати, було у нього робота. Так що я виділяю трьох гравців, це Дмитро Різник, Зубков і Юхим Конопля. Всі інші якось не дуже себе показали, на мою думку. Можете написати в коментарях, як ви вважаєте, як хто зіграв з гравців донецького Шахтаря. Ось. А тепер переходимо до матчів Ліги Європи і Ліги конференцій, які відбувалися вчора, в четвер.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Ласк в себе вдома приймав Ліверпуль, програв з рахунком 1-3. Макс Таловєров провів весь матч на лаві запасних. Також в цей день грав Серветт, грали проти Славії Праги, поступилися з рахунком 2-0, Славія виграла 2-0. Ось, і Тарас Качараба не потрапив навіть в заявку на цей матч. Шеріф в себе вдома поступився з рахунком 1-2, граючи в меншості проти італійської Роми, фіналіста Ліги Європи. Максим Коваль провів весь матч і достойно виглядав у воротах, по тому, що я бачив. Далі, Легія грала проти Астон Вілли. За Легію грає наш Ігор Харатін. Він не вийшов в цьому матчі на поле. І Легія виграла 3-2. І я так замічаю, що Легія така весела на голи, бо, як ви пам'ятаєте, у кваліфікаційних раундах вона дуже багато забивала і також пропускала. Так само і зараз в груповому етапі в першому матчі. І виграти Астон Віллу цю, я вважаю, це великий успіх. Там, напевно, Польща гуділа і гуляла. Лудогорець Пластуна обіграв з рахунком 4-0 Спартак Транаву. Привіт, СК Дніпро. Ось, і Ігор Пластун не потрапив навіть в заявку на цей матч. Не знаю, що там з ним і як там з ним, але маємо таку інформацію. Аталанта з рахунком 2-0 обіграла Ракув. В стартовому складі був Владислав Кочергін. Він ніякими результативними діями не відзначився, але отут ви можете подивитися характеристики, статистику, як і як провів себе на полі Владислав Кочергін. Якщо не помиляюся, він отримав оцінку 6,5. Ось. Динамо Загреб приймав казахстанську Астану і розгромно виграли з рахунком 5-1. Але Богдан Михайліченко появився на полі на 82-й хвилині і, увага, він віддав дві гольові передачі, і це фантастика. За 8 хвилин зробити дві результативні дії, ну, грубо кажучи, давайте за 10. Зробити дві результативні дії, я вважаю, це великий успіх. І я надіюсь, що Бодя от зараз цим докаже головному тренеру, що альо, я можу вийти в старті, зробити це в старті, на початку гри ці дві результативні дії. Тож, вітаємо Бодю, ставимо вподобайку, можете написати приємний коментар для Боді. І переходимо до матчу Луганської Зорі проти Гента. І там багато хто очікував. Там коефіцієнти були захмарні, якщо чесно. Там на перемогу Зорі було 8. Але я був певний, що нічия мінімум буде. Ну, я так само думав за Шахтар, давайте будемо чесними. І матч був такий, ну, нудьгуватий, можна сказати. Турбаєвський там пару раз в першому таймі витягнув, там доволі непогані такі сейви були. І зразу давайте переходити до другого тайму. І Гент забив свій гол, вони створювали моменти, вони мали якусь ініціативу.
І вони забили цей перший гол, і дуже прикро було дивитися, що от саме в цьому моменті, де мав би допомагати молодий голкіпер Зорі, в нього не вийшло, не пощастило, там якийсь одна м'яч якось так підскакнув по-дивному. І начебто там був рикошет, але я не впевнений до кінця, тому і можна сказати, що трошечки є вина молодого голкіпера Зорі, що він не виручив в цьому моменті. Хоча він виручав в цьому матчі багато моментів, повірте мені на слово, хто не дивився цей матч. Він точно один із MVP матчу 100%. І потім через буквально там декілька хвилин хороша така атака від Зорі. І, здається, Кюрюханцев побачив на позначці 11 метрів, що стоїть сам Герреро. Герреро був активний в цьому матчі, він там брав м'яч, брав гру на себе, старався, якось там пробивав, там якісь десь п'ятки були не зайві, але він старався, він виділявся в цьому складі Зорі. І Герреро пробиває, забиває гол 1-1. І прекрасно, і Гент мав в кінці ще пару моментів. Них не вийшло забити. Там були, пам'ятаю, на 90-й хвилині був удар головою, прям такий, якщо би попав в ствір воріт, це був би без шансів для молодого кіпера Зорі. І був перед цим момент такий небезпечний, коли там пробиває гравець Гента, відбиває Тобаєвський і вибиває так прямо на гравця Гента, і він просто не влучає в порожній кут воріт, і це було щастя. Тож, можна сказати, що десь більше пощастило Зорі, але 1-1, і перші очки в шкатулку приносять Зорі в груповому етапі, в нашу таблицю коефіцієнтів. Тому вліпіть ще раз вподобайку, напишіть, може вам якийсь треба цікавий формат, я вам запишу обов'язково. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye!